Євген Маланюк. Лист. Так, без тебе повільна, нестямна загибель. Батьківщино моя, батьківщино німа. Навіть гіркість черствому щоденному хлібі мстить, нагадуючи, що тебе нема. А пусті, нескінченні, бездонні ночі, а ворожі, навіки вже страчені дні. Коли марно палаєш, а ворог регоче, а доба ось гримить у залізі й вогні. І от знову дощі. Не дихнеш, не промовиш крізь завісу просторів у скудний мій день, ані леготом піль, ані квітом любові, ані шумом топіль, ані вітром пісень. Та у муках ночей під нещадними днями та безкрилим триванням цих згублених літ виростає ось мудрість, важка, наче камінь, одинокий, безрадісний плід.